Усім привіт, мої любі друзі! Привіт, привіт, привіт! Подивіться на це неймовірне небо. Боже, як це все мило! Сьогодні буде плюс 18 в день. Вночі, правда, біля нуля. Тобто амплітуда досить висока. Але сьогодні таке сонечко, просто не віриться. Ви знаєте, я зазвичай поспішаю, купа подій, так само, як і сьогодні, але я вийшла, і в мене було пару хвилин, я побачила мамині першоцвіти. Біленькі, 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 як підсніжнички у нас на клумбі. Це матуся ще давно, років 5-6 тому назад, висаджувала в мене в подвір'ї, в неї вдома цілий квітник величезний. Вони такі милі, неймовірні, які одразу підняли настрій. Я їх сфотографувала, переслала матусі, вона розплакалася, вона дуже чуттєва. Їдуть машини, тому я маю потрохи переривати зйомку. Боже, на вулиці це таке відчуття, я знаю, що його знає кожна людина. Я буду рухатися, і сонечко засліплює, зараз в мене є і оптичні окуляри, і тут зразу і хамелеон, все в режимі онлайн. От, воно засліплює, і в контровому освітленні, я б знімала вулицю Саксаганську, але в контровому освітленні це зробити не дуже буде зручно. Боже мій, як це все гарно довкола, просто фантастично. Скоро вибухнуть дерева. Вони всі будуть з неймовірним листячком. Оце буде все миттєво, миттєво, миттєво. Просто я думаю, що на протязі одного тижня. Це відчуття весни, відчуття чогось нового, яке тебе наповнює, яке тобі дає наснаги, яке тебе спонукає до мрій, до думок. Це просто фантастично. Сьогодні чудовий день, 5 березня 2025 року. Я поспішаю в Гончаренко-центр. Сьогодні там буде лекція з нашою Іванкою Стефюк, «Гра в бісер», про наші пацьорки, про мистецтво прикрас. Тому я одягнула ось такий неймовірний гердан від Ірини Дацишин, найкращого герданіста з Галичини. Неймовірної краси, це, до речі, прем'єра. І сама тішуся, і хто не заздрісний, так само потішиться. Ну, це ж таке. І рухаюсь вперед, по ходу вам буду показувати Чернівці, вже весняні Чернівці. Дочекалися. Блакитне небо, жовта мімоза, червоні тюльпани, які такі ароматні і неймовірний настрій. Полетіли у вир життя. Фантастичні двері в будинку в стилі ар-деко по вулиці Саксаганського. І рухаємось до Кобилянської. Минаємо вулицю Українську. Це вже функціоналізм, австрійська краса.
Вулиця Українська. І нам нагору по Кайндля Раймонда Фрідріха. У мене посмішка на 32. Боже, яка я щаслива. Як я обожнюю весну. Стільки планів, стільки думок, стільки ідей. Життя неймовірна річ. До речі, буде лекція про бавимося в бісер. Я одягнула, бачите, тому весну закликаємо, тепер закликаємо весну і Пасху. Ось таке ручної роботи зроблене пасхальне яйце і, звичайно, гердан. Все з бісеру. Ось такі чудові австрійські двері. Краса і сецесія. Вдень. Дівчатка йдуть з тюльпанчиками і сецесійні двері. Зараз знайду собі самий гарний букет і обов'язково його собі куплю. Ну, якщо не подарують. <laughs> Один з двох, але я сьогодні буду точно з квітами. Ще одні сецесійні двері. Кайндля Раймонда Фрідріха 13. А ось класичні австрійські. Кайндля Раймонда 11. І от дуже значуща будівля на колишній Челюскінців, тепер Кайндля Раймонда Фрідріха. В цьому будинку тривалий час мешкав Пінкус Фалік з Сідіталь. А ось тут, на тлі блакитного неба, залишки від літнього кінотеатру. Я його особисто не пам'ятаю. Ось така краса. А ось там через паркан мій садочок, а тепер молодший корпус школи, в якій вчився мій син Олег. Колишня 35-та, тепер друга гімназія, чи якось по-інакшому, я вже збилася з рахунку. Краса, неперевершена краса Чернівців. Первозданна. Фантастичні будинки, австрійське місто, яке збудовано з величезною любов'ю. А ми рухаємось далі. Відкритий один з під'їздів. Зануримось. Я обожнюю ці австрійські під'їзди. Все збережено. Все збережено. Поштові скриньки, мені здається, від радянських часів. Краса. І ось ще пару метрів, і ми виходимо на неймовірну Геренгаса, вулицю Кобилянську. Лунає чарівна музика з кожної кав'ярні. І весна на Кобилянській. Весна на Кобилянській, ах!
Одразу хочеться неквапливого руху, насолоди і вдихнути, і відчути цю неймовірну весну, цю красу і весну на Кобилянській. Віденська кав'ярня і любов. Уже цілком доцільно сидіти на лавочках і, підключившись до будь-якої кав'ярні на Wi-Fi, робити свої публікації або комунікувати. Без цього ми зараз ніяк. Цей день наповнений величезною купою подій, але мені навіть не хочеться про це розповідати, просто хочеться йти, показувати і насолоджуватись. Я люблю споглядати за людьми. Дівчата роздягаються, боже, як це гарно і звабливо. Всі посміхаються, настрій інакший. Вже немає новорічного декору в картотеці. Наші прапори і чарівні сецесійні двері, брама. Курс долара, без нього ніяк. 41,20, 41,80. І чернівецьке Сан-Марко. Маленьке, але ж наше. Молодь вся роздягнена. Картини, які знайомі з дитинства. Ось туди, на горизонті, ми бачимо Садгору, фрагменти гори Аврори і вулицю Вірменську. Наш двірник отримує сонячні ванни і ніжиться під теплими промінчиками сонечка. Життя продовжується. І в кожний період свого життя відчуття весни різне. Адже ти змінюєшся, дорослішаєш, мудрішаєш, отримуєш величезний досвід. Але оце відчуття щастя, гармонії і чогось нового, воно незмінне. Принаймні у мене, а у вас? Я думаю, що в сквері кафедрального собору розпущені галявини з шафранами і крокусами. Чернівчани відпочивають. І ось такі янголики зроблені діточками на тлі блакитного неба. Уже дівчата з квітами насолоджуються кавою на терасі в картотеці.
Весна у Чернівцях. Штучна сакура, яка цілий рік квітне і підіймає настрій своїми кольорами. Карета, фіакр, чарівні будинки в стилі бароко, палац урочистих подій, чернівецька краса. Червоний гідрант теж тішиться весні, адже йому буде тепліше. Відомі чернівчани і Кобилянська. Я люблю своє місто в будь-який час, а весною особливо. Чудового настрою нам усім, посмішок, лагідності, спокою і перемоги. Ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні з Чернівців, а завтра побачимо.